Вас вітає Державний навчальний заклад «Катюжанське вище професійне училище». Наш колектив однодумців у рамках обласного інформаційно-пошукового проєкту «Смачно, корисно, креативно. Культура харчування України» досліджував мальовничі, цікаві своїми звичаями та традиціями, а особливо кулінарними смаколиками регіони України, такі як Буковина, Полісся та Слобожанщина. Здобувачі освіти на чолі з майстрами виробничого навчання, викладачами спецдисциплін плідно попрацювали з кожним регіоном, де віднайшли цікаві рецепти стародавніх страв, відтворили практично у лабораторіях та провели багато цікавих інших заходів, пов'язаних із дослідженням страв Буковини, Полісся та Слобожанщини. Також у ході проєкту познайомились із господинями, які і дотепер підтримують технологію приготування стародавніх страв, передаючи її з покоління у покоління. Отож, представляємо до вашої уваги захоплюючий, інформативний, смачний екскурс регіонами України і знайомимо із стравами, які ми віднайшли у ході дослідження, відтворивши їх як автентично, так і з застосуванням ребрендингу. А розпочнемо наше знайомство із Буковини. У рамках проєкту ми дослідили традиційні автентичні стародавні страви Чернівецької області, а саме перші страви. Саме у Чернівецькій області, де відчиняються ворота Карпат, знаходиться посеред гірської місцевості мальовниче, невелике село Багна Вижницького району. У ньому гостинно зустріла нашу експедиційну групу талановита, щира, справжня берегиня родинних традицій, власниця живого музею гуцульської поживи, прекрасна господиня, пані Наталія Вятковська.
Зараз ви знаходитеся у музеї, який називається «Живий музей гуцульської поживи». Тобто ми у передгір'ї Карпат. Ми відкриваємо Вижницький район. Я представляю Буковинську Гуцульщину. Я спадкова гуцулка в багатьох поколіннях. Я вам буду розказувати, показувати те, чого навчили мене батьки мої, дідусь з бабусею і вся моя велика родина. Борщ, ви знаєте, це найкраща українська страва, яка занесена до матеріальної спадщини ЮНЕСКО як страва нашої кулінарної культури. Тому я хотіла сьогодні на нашій зустрічі вам показати, як саме готується борщ такий і чому він гуцульський.
Наталія охоче поділилася з нашою командою дослідників цікавим та незвичайним сімейним рецептом приготування буковинського борщу з квашеним буряком, рецепт якого передавався від покоління до покоління. Господиня не просто пригощала нас, а ділилась своїми кулінарними секретами та провела майстер-клас з приготування борщу. Саме її буковинсько-гуцульський борщ з квашеним буряком є родзинкою Вижниччини. Після цікавого, насиченого майстер-класу, повернувшись додому з морем позитиву, ми теж відтворили цей ароматний смачний борщик. Майстер виробничого навчання Петрова Марина Олександрівна провела майстер-клас з приготування буковинського борщу і розповіла здобувачам освіти технологію приготування страви, спеції, секрети приготування, подачу та споживання, а також ознайомила з культурою харчування Буковини. У навчальному кафе училища була проведена виставка-дегустація буковинського борщу, де учні змогли не просто побачити цю унікальну першу страву, а й спробувати її на смак. Наступним етапом у нашому проєкті було осучаснення, застосування ребрендингу стародавньої першої страви Чернівецької області, а саме буковинського борщу. Майстер-клас з ребрендингу, який провела Марина Олександрівна, дуже насичений, змістовний. У ньому було застосовано новітні кулінарні технології з елементами молекулярної кухні та сучасної подачі страв. Українці – привітний і гостинний народ, який вміє нагодувати так, щоб щедрий стіл запам'ятався, змусив повернутися або спонукав гостей приготувати національні страви у себе вдома. Наступним знайомством у нашому смачному проєктному дослідженні є культура та традиції Полісся, а саме Житомирщини. При дослідженні ми виявили, що на Житомирщині одна з улюблених страв – це оладки з тертої картоплі, деруни або драники. У Коростені з цієї страви зробили бренд. Тут щорічно проводять міжнародний фестиваль дерунів, куди з'їжджаються продемонструвати своє мистецтво кухарі з усієї України і не тільки.
Хлібом славлять земляки, люблячи смачненький Деруни тепленькі, з коростенським смаком, їжте деруни.
Цей фестиваль проводиться, починаючи з 2008 року, на міжнародному рівні. На фестивалі кухарі з різних країн демонструють своє вміння з приготування дерунів чи подібних до них страв з картоплі. У рамках свята проводиться конкурс на кращий рецепт дерунів. На першому фестивалі 2008 року коростенці випекли найбільший дерун в Україні вагою 118 кілограмів, який був занесений до Книги рекордів України. Другий фестиваль відзначився тим, що був урочисто відкритий пам'ятник деруну. Чому така любов до деруна? Все дуже просто. Цей край спеціалізується на найбільшому в Україні вирощуванні картоплі. Тож цілком логічно вважати картоплю другим хлібом, а деруна – візитівкою Житомирщини. Здобувачі освіти Катюжанського училища познайомилися з головним брендом цього краю – житомирським деруном під час фестивалю деруна 2023 року, що пройшов восени у нашому закладі. Учні охоче та з великою зацікавленістю готували автентичні деруни Полісся з різними начинками – м'ясом, кисломолочним сиром, грибами та шкварками. Відпрацьовували технологію приготування та подачі. Здобувачі освіти разом з гостями смакували деруни під веселу українську музику.
Деруни, українські деруни, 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 ой, які смачні вони, деруни, деруни, до смаку усім вони, а ще
Сьогодні в нашому училищі проходить фестиваль дерунів.
У рамках обласного інформаційно-пошукового проєкту «Смачно, корисно, креативно. Культура харчування українців».
Під керівництвом майстра виробничого навчання учні провели ребрендинг поліських дерунів, а саме сучасних подач з нотками креативу.
Жаль, деруни зібрали нас, деруни зібрали нас на цей славний фестиваль. Деруни, деруни.
Родзинкою у нашому обласному інформаційно-пошуковому проєкті стала Слобожанщина.
У процесі дослідження страв Слобожанщини саме у Харківській області ми віднайшли багато цікавих страв із м'яса, овочів, риби. Але особливу увагу привернула дуже поширена солодка страва регіону – сластьони, про яку навіть згадував Іван Котляревський в Енеїді. І ласощі всі тільки їли – сластьони, коржики, стовпці. Саме ця солодка страва, яка зачаровує своїм ніжним смаком кожну душу, як у давнину, так і дотепер, є візитівкою Харківщини. Щоб пізнати смак страви, її обов'язково потрібно приготувати. Відтворити автентичну рецептуру з приготування сластьон здобувачі освіти мали можливість на уроці виробничого навчання.
На сьогоднішньому виробничому навчанні я б хотіла вас познайомити із стародавнім рецепт української кухні, а саме українського десерту, такий як сластьон. Готується з таких інгредієнтів, а саме манка, кисломолочний сир, родзинки, цукор, яйця, сіль, цедра лимона.
Після відтворення стародавнього рецепту страви було проведено майстер-клас майстром Мариною Олександрівною для учнів першого-другого курсів за професією кухар. За основу майстер-класу взято осучаснення страви на ресторанному рівні із застосуванням нових продуктів, подачі та сучасних технологій приготування солодкої страви сластьони. У праці над проєктом ми відкрили для себе одну велику істину. Необхідно поширювати не лише моду на кухню, але і відроджувати українські національні страви, передавати рецепти приготування з покоління у покоління, так, як це робили наші пращури.